Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Сьогодні приїхав на таке водосховище половити рибки. І я тут був рік назад. В принципі, непогано половив підлящиків. Навіть влітали осінні карасі. А сьогодні в надії половити так само рибу. На плітку не надіюсь, надіюсь вже на якісь більш-менш нормальні розміри підлящика, я би так сказав. Холодно, а зранку мінусова температура, вночі точніше, під ранок була нульова температура. Я вирішив не виїжджати з самого-самого ранку, прямо аж щоб зустріти сонечко. Я приїхав до десь уже 10 годин дня. Сонечко вже піднялося, трішки пригріває і не так буде замерзати руки <laughs> і обличчя, бо тут, в принципі, я вдягнутий достатньо тепло. Температура води зараз 8 градусів. Я проміряв дистанцію. Дистанція у мене 60 метрів. Там є така невеличка аномалія. Я би так сказав, тверде дно, все інше, і ще ця трава, яка впала, але на дні вона така гніюча, бо протягував маркерний грузик, і на маркерному грузику постійно виймав куски трави такої неприємної, вже майже згнила, але вона ще така, ну, коротше, неприємна. Сьогодні вудлище використовую N'Zon Slim Feeder в довжині 3,90 з тестом 120 грамів для дальніх дистанцій та великих риб. Я так сказав. Та котушку Distance N'Zon в розмірі 6000. 6000. І в мене намотаний шнур, це N'Zon, діаметр тут по японській класифікації одиничка, щоб ви розуміли, це десь по європейському 0,13-0,12. І вставка в мене замість шоклідера, в мене вставка жилки. Так само ензоновська жилка, в мене тут вставка 10 метрів, розповім для чого. Бо, як бачите, я сиджу на каміння, в воді каміння і присутня ближче до берега ракушка. Для того, щоб не різати шнур, не втрачати його <laughs> кількість, я вставляю саме Цей такий, я би сказав, шок-лідер, да, але з саме жилки. Діаметр цієї жилки 0,28. Що далі хотів сказати? Так само, якщо клюне крупна риба, це буде мені допомагати виймати, бо вона буде розтягуватися на довжині в 10 метрів і буде амортизувати сильні ривки крупної риби, якщо вона буде. Тому фідергам сьогодні не використовую, використовую так само вставку з цієї самої жилки, як від. Прикормку використовую сьогодні лящову, світлу. Я не буду темнити прикормку, щоб на точку не ставала дрібна риба. Ну, мені так хотілося б на початку своєї риболовлі простроїти такий план сьогоднішньої риболовлі. Із наживки в мене буде звичайний опариш та в мене буде кукла. Це опариш, який вже окуклився, його гарно додати на точку для того, щоб завлікати ляща, підлящика. Він дуже це полюбляє, і я буду сьогодні це додавати в свої годівнички. Прикормку я просів через 3 мм. Всю крупну фракцію я вибрав, викинув її, не буду її використовувати, лише мілка фракціонна прикормка та живий компонент. І ще, друзі, мені вдалося дістати порцію насадочного мотиля. Я його так само буду використовувати, бо осінню риба так само полюбляє мотиль. Без нього, на жаль, нікуди. На даний момент він є, є можливість його придбати. Завтра, післязавтра його не буде, буду ловити лише на те, що є. Тому не буду довго розповідати, поїхали годуватися та починати ловити.
Опа! І можна сказати, що провтикав клювання. Чи є там? Ні, нема, нема, нема. От і перше вже клювання є. Обірвався повідець та ось обсос. Опа. Ой-ой-ой. Ось риба сіла.
На гачок. Треба її тепер обережно дістати. Так, що у нас там за рибуля така? Я думаю, що, мабуть, коробчик невеличкий, бо на ляща щось не схоже. А може, невеличкий підлящик. Щось на початку він тугенько йшов, а зараз прямо в берег іде. Ну, покажися, покажися. Ось так, це лящик. Ой-ой-ой-ой-ой. Який же красень. О, просто бомба, ракета, пушка, петарда. Просто подивіться цей розмір. О. Трошечки. Опа. Розмір просто, просто огроменний. Ой-ой-ой, ви подивіться на цього жирного ляща. О, матінка рідна. Фух. Так. Взяв за краюшек просто на опариша два. Два опариша. Опа. О, просто подивіться на цей розмір. Ну тут точно 1,5-2 кілограма. А? Колеги, як вам? Лящ, бачите, битий. Битий лящ. Ось, бачите, щось його побило. Але будемо його відпускати. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ну, риба щось потихесенько бере за насадку, дзьобає, але такі 100% загиб щось немає. Мабуть, крутиться біля точки нагодованої і чіпляється за основний шнур. Так теж може бути. І таке враження вроді клювання, бо такі натягування, начебто як клювання. Але це може бути і помилкова така річ, коли ви бачите ваш квівертип начебто клює, але це просто риба ходить навколо вашої годівнички, у вас є натягнутий основний шнур, опа, чи жилка, І воно б'ється. Але саме в дану секунду у мене відбулося клювання. Невеличка рибка. Відчувається, що вона не сильно дає бій, але краще під берегом фрикціон трішечки відпустити. Бо не знаю, що може їй прийти на думку. Та в саме останній момент вона почне давати бій. Ось бачите, як зараз. Повідець 0,10, коротенький, без фідергама. І щоб не відірвати її, о, бачите, про що я й казав, краще під берегом відпускати фрикціон. Опа. Оп, єсть. Рибка в підсакі. Опа. Так, велика риба відійшла, а маленька підійшла. Ось така. Але все одно гарний екземпляр, гарна риба, приємна на виважування. Гачок 6620 в розмірі 16. Вдягаю одного опариша чулком, потім вдягаю одного мотиля за голову обережно і закриваю знову одним опаришем. Ось така ось комбінація опариш, мотиль, опариш. Мені подобається рибі так само. Зараз перезакинемо на нашу точку. Опа. І подивимось на реакцію риби на цю насадку. Ой-ой-ой. Ось і друге клювання. Відпустимо фрикціон. Ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рибка. Ох. Ну-ну. Гарний теж лящик, я думаю. Або годівничка не встигла ще вимитися.
Ну, давай, давай, покажися, покажися, де ти єсть. Вже майже під берегом. Ох, так. Знову пан лящ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух. Так, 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 так. Почекай, друже, зараз ми тебе обережненько ось так от покладемо підсаку. Ох. Ох. Ну такий, я хочу сказати, такий самий по розміру, ви подивіться. О. Оце розумію лящі. Оце розумію риболовля сьогодні. Так, де мій екстрактор? Опа. Єсть. Ау. Ох, і ще раз, колеги. Дивіться. Ось такий пузатенький, але цей чистий. Бачите, чистий з двох сторін. Ідеальний стан для фото. <laughs> Ідеальний лящ для фото. Ну, як вам? Поставте палець вгору. І так, колеги, ось. Дивіться, ось такий красень зараз підловився. Ху-ху, розмір. Ну, на вашу думку, яка вага? Ну, мені здається, тут кілограма півтора точно є. Він такий пузатенький, тяжкий. Будемо його відпускати, хай собі підростає. Далі.
І так, колеги, відбулося непогане клювання ляща, я би сказав, бо це вже не підлящик, це 100% лящ достойного екземпляру, я так хочу сказати. І що я робив? Я майже 40 хвилин бачив тільки одне клювання, зійшла риба відразу, тобто вона клюнула, я підняв і не встиг навіть її засікти. Після цього почав давати дуже велику кількість кукли. От якщо пам'ятаєте, була повна коробочка. Я майже згодував всю туди цю куклу цього кастера на точку, і потім відбулося клювання. Але клювання не було таким класичним лящовим, що там загиб, відстріл, а воно просто почало потихесенько на квівертипі показувати, що сідає риба. Я підняв відразу фрикціон, відпустив, бо відчуваю, що риба крупна. Я спочатку подумав, що невеличкий коробчик, бо тут так само є карасі і коробчики. Але вже після того, як 3 чи 4 оберти котушкою зробив, зрозумів, що це лящ, бо короп далі би давав би таку тугу натяжку. А лящ пішов в берег, і я легесенько його вимотав та підняв підсаку без всяких перешкод. Вода холодна, риба вже така трішечки не так б'ється, як влітку. <laughs> Да? Тобто не дає такий сильний бій. Але на початку мені здалося, що там гарний екземпляр. Вже витягнувши на берег, розумію, що він не такий вже і великий. Без фідергама, завдяки вставці жилки 10 метрів і фрикціону м'якому вудлищу мені вдалося, в принципі, нормально, швиденько витягнути цю рибу без перешкод, я би так сказав. А зараз я знов набив повну годівничку кукли, цього кастера, дав на точку і чекаю клювання. Зараз підніму темп вже десь не 3-4 хвилини, а зроблю до хвилини для того, щоб догодувати точку. Бо один лящ він не приходить на точку, приходить декілька. Розуміючи, що я не дуже так багато і накормив точки, то цей живий компонент та зграя риби, яка підійшла, вона може швиденько його з'їсти та піти. Для утримання треба догодовувати. Тобто зловили велику рибу, догодуйте там або в темпі, або зробіть 3-4 годівнички живого компоненту разом з прикормкою. Це допоможе цю точку вашу трішечки возобновити для нового підходу риби.
Опа! Що дає справжньому рибаку справжні емоції? Це, колеги, гарна риболовля, коли є клювання, коли риба відгукується на твою прикормку, на правильну вибрану насадку. Та, друзі, самі великі емоції, мабуть, це коли клюють гарні риби. О, такі. Опа. Опа, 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 опа. І ось такі лящики підлящики. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тільки відійшов, як кажуть, в туалет, і відбулося клювання. Але клюнуло так, хочу сказати, непогано. Клювання було таке, фідер запригав на підставки. Опа. Так. Це 100% лящ. Я відчуваю, як він просто тягнеться тяжко. Але мені здається, що розмір буде непоганий. Десь, може, кілограма півтора. Або просто я втомився. Ще пам'ятаю один із коментарів, які мені написали. Кажуть, а як ти розумієш, що вже хватить ловити рибу? Я кажу, ну, у мене це відбувається так. <laughs> Коли я вже втомився, да, тоді я збираюся додому. Неважливо, я можу зловити 2-3 риби, відчуваючи цей адреналін. Опа! Отримуючи емоції, зловивши рибку, о! Наприклад, ось такого розміру. Ви просто подивіться на цей екземплярчик. О, ляща. Я можу тему сьогоднішнього дня для себе просто закрити і сказати, я сьогодні наловився. Ви подивіться, лящ. А? Оце, я так розумію, лящ. Ось, а якийсь ось на ньому паразит сидить. Чи що це таке? Незрозуміло. Ну, колеги, такий пузатенький. Пузатенький, гарний лящ. Ух, брюшко набите, він уже готовий до, я би сказав, до зими, до зимування. Опа, та будемо його відпускати.
Хай собі підростає малеча. Ух, пішов. Клас.
І так, колеги, на цій чудовій ноті та цій прекрасній рибі я буду завершувати свій риболовний день. Я вважаю, що сьогодні був один з найкращих в цьому році в мене таких риболовних днів. Я маю на увазі саме по рибі. Риби було достатньо, вона вся була велика, дрібної риби не було зовсім, клювання були гарні. Навантаження на вудлище було приємним, емоції зашкалюють. Я, чесно кажучи, підвтомився <laughs> тягати рибу, тим паче з десь такої дистанції. Але це приємні емоції, приємна втома. Не хочеться їхати додому, хочеться ще половити, бо я розумію, що сюди приїхати в мене не вийде ближайшим часом, <laughs> мабуть. А може і в цьому році я вже сюди і не прийду. Не знаю. Дуже далеко їздити. Тому виходять такі дуже емоційні риболовлі саме на цій локації. Колеги, підводячи ітоги сьогоднішнього дня, хочу сказати, що підсадка мотиля справжні працювала, вона надавала гарні риби, і саме один мотиль на гачок, закриваючи жало гачка, приносило гарні результати.
Тому їздіть на рибалку, беріть з собою мотиля, хоча б якусь невеличку порцію, якщо є можливість. Та саме осінню риба хоче саме цю насадку. Використовуйте лайфхаки, беріть саме необхідне на риболовлю, да, це прикормка, насадка та бажання зловити свого трофея. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім пока!